Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас підготовка руки до письма. Отож, приготуйте зошити з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Як тільки олівець-малювець повернувся з морської подорожі, він відразу відправився у подорож до лісу, а саме до зайченят. Коли він приїхав до них, то побачив, що всі вони весело граються, але не всі маленькі були захоплені улюбленою грою. Одна хитренька сестричка наших зайченят тихесенько взяла люстерко, заховалася в хатині і тепер одягала матусині прикраси і милувалася собою. Уявіть собі, що ця маленька модниця поруч із нами. Давайте покажемо її за допомогою пальчиків.
Зробіть козу обома руками. Ось так. Тепер накладіть пальчики один на одний ось таким чином. Виставте середній та безіменний обох рук догори та донизу. А тепер рухайте їми у протилежні боки. Зробіть вправу самостійно.
Пішли швиденько зі мною, запропонував олівець-малювець маленькій модниці. Я тобі щось таке покажу. Що саме? Зацікавлено запитало зайченя. Дивись, яка волохата гусениця повзе по листю. Гусениця була надзвичайно красивою. До речі, ось вона, діти, перед вами. Нам слід заштрихувати її кольоровими олівцями. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, різні види дугоподібних ліній. Подумайте, олівцями якого кольору ви будете малювати. Пригадайте, як правильно тримати олівець. Сідайте зручно, розпочинаємо штрихувати гусеницю. Давайте віднесемо цю гусеницю в ліс, запропонував хтось із зайчат, і всі інші погодилися. Зайченята обережно взяли гусеницю і побігли до хвіртки. Перекладу на російську мову. Калітка. Хвіртку, як і хатинку, було прикрашено візерунками, серед яких був і такий, діти. Цей візерунок складається із похилих ліній, прямих ліній і петель. На скількох лінійках розташовано візерунок?
Правильно, на трьох. Спробуємо намалювати його в зошитах. Тоді дивіться уважно, як це робити правильно. Спочатку слід поставити крапку на верхній лінійці. Від неї провести пряму вертикальну лінію зі заокругленням у лівий бік до нижньої лінійки. Поступово заокруглення переходить у петлю, яка перехрещується з основною лінією на межі другої лінійки. Після чого різко уходить у правий бік до перехрещення з верхньою лінійкою, після чого візерунок повторюється. Спробуйте намалювати у повітрі кілька елементів цього візерунка. Відтепер візьміть олівці, починайте працювати у зошитах. Паркан навколо дома зайців виглядав ось так. Розглянемо його детальніше. На яку геометричну фігуру схожа одна планка паркана? Так, на п'ятикутник. У скількох клітинках його вміщено? Правильно, у шістьох. У скількох клітинках вміщено верхню частину п'ятикутника? Правильно, у двох. А нижню? Правильно, у чотирьох. З чого почнемо малювати планку паркана? Так, з його верхньої частини. Поставимо крапку у верхньому спільному куті двох верхніх клітинок і проведемо від цієї крапки дві похилі лінії вниз до протилежних кутів обох верхніх клітинок. Закінчення цих ліній є початком двох вертикальних, довжина яких дорівнює двом клітинкам. Вертикальні лінії поєднаємо між собою горизонтальною. Одну планку намалювали. Діти, а чи є відстань між планками? Правильно, відстані немає. Планки щільно підігнані одна до одної, тому одна сторона нижньої частини п'ятикутників буде спільною. Зрозуміли? Починайте працювати в зошитах. Візерунок на паркані повторював форму паркана і виглядав дуже схоже. Спробуйте самостійно намалювати його в зошитах. Зайчиха зраділа, коли побачила олівця-малювця, пригостила його чаєм із цукерками, а також попросила допомогти малим зайчатам виконати ось таке завдання. Діти, виконайте його і ви.
У пустій клітині намалюйте цибулину. Але подумайте, скільки в неї повинно бути корінців і скільки паростків. За розмовами час минув швидко. Олівцю-малювцю вже треба повертатися додому.
Ну що ж, любі мої, всі завдання виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!